Виглядаю ну як? Я дуже хвилювалася. Пу-пу-пу. Я трошки в цьому плані примітивна, адже внаслідок воєнних дій на території України немає можливості якісно його обробляти.
Маргарита Демура – фіналістка Всеукраїнського науково-технічного конкурсу «Еко-Техно Україна дві тисячі двадцять п'ять».
Обираючи тему дослідження, я ознайомилася з великою кількістю наукової літератури і дійшла до висновку, що а, методи боротьби з суринамським борошноїдом є досить актуальною темою на сьогоднішній день, адже внаслідок воєнних дій на території України велика кількість зерносховищ була зруйнована, і зерно е, знаходиться у тимчасових елеваторах, де немає можливості якісно його обробляти, та й в цілому немає е, сприятливих умов для зберігання продукції. Я працювала з дуже дрібним біологічним матеріалом, тобто важливо було не пошкодити самих борошноїдів під час проведення експериментів. Особливої уваги потребувало підтримання сприятливих умов для зберігання комах, а також мінімалізація впливу чинників зовнішнього середовища на точність результатів. Ну, спочатку, звичайно, я дуже хвилювалася, руки тряслися, тому що ну, мені водночас було дуже цікаво представити свою роботу, поспілкуватися з кваліфікованими фахівцями у цій галузі, дізнатися їхню думку, але ну, без хвилювань не обійшлося. Я дуже дякую моїм науковим керівникам, зокрема вчителю біології Задесенець Антоніні Олександрівні, яка підтримувала мене впродовж цього дослідження, тому я була готова відповідати на питання щодо моєї теми, але ну, якось так. В результаті свого дослідження з дванадцяти ароматичних речовин шість виявили репелентну дію, а шість індиферентну, тобто не виявили ані атрактантної, ані репелентної дії. А дві речовини, анізол та бензол, виявили сильну репелентну активність, але бензол ми не будемо використовувати у подальшому дослідженні, тому що він має ну, дещо токсичну дію на людину. А атрактантів ми не виявили, тому я планую продовжувати своє дослідження і робити його у цій галузі. Так, я з дитинства вивчаю англійську, і для мене в цілому не дуже було складно сама лексика, підготовка до е, питань, але, ну, звичайно, я продивлялася, як я буду представляти свою роботу англійською, е, певні, може, приблизні питання готувала, ну, трошки ось так. Е, ну, я трошки в цьому плані примітивна, у мене є кішка, і тому я би не проміняла її ні на яку іншу тварину, я просто обожнюю котів. Тому так.
Навіть не знаю, напевно, я би хотіла спробувати якось генно модифікувати цю комаху, тобто, щоб взагалі її не цікавили зернові культури як, як їжа. Може, ну, щоб вона харчувалася якимось шкідливими для нас рослинами і не треба було взагалі шукати методи боротьби з нею. Напевно, це просто, ну, цікавість, я б сказала, не знаю. Ем, для мене це було, ну, це був неймовірний дослід, просто, ну, я взяла участь у написанні наукової роботи від е, постановки задачі до аналізу результатів. І, не знаю, я дуже задоволена, що у мене була така можливість. Дослідження проводили протягом двох місяців. Ем, взяли сто шістдесят представників суринамського борошноїда. Комах поділили на чотири групи, яких помістили у скляні банки і зберігали при сприятливих умовах. Це була температура двадцять п'ять двадцять сім градусів і вологість шістдесят п'ять сімдесят вісім відсотків. А потім зробили паперовий стенд для проведення експерименту з двох паралельно розміщених блоків, між якими розмістили паперову е, конструкцію довжиною сімдесят сантиметрів і розміщеною шкалою по п'ять сантиметрів. А з одного боку стояла конструкція з препаратом, а посередині на нульовій шкалі знаходились представники суринамського борошноїда. А ця конструкція була накрита поліетиленовою плівкою, щоб забезпечити точність результатів, і під час кожного досліду її накривали прозорим склом, щоб зовнішні чинники не впливали на проведення експерименту. Ароматичні спирти, фенол, карвакрол та чотири гідрокситриметилбензиловий спирт не виявили ані репелентної, ані атрактантної активності. З двох етерів дифеніловий ефір та анізол. Дифеніловий ефір не виявив ані репелентної, ані атрактантної дії, а анізол виявив сильну репелентну активність. А з двох кетонів циклооктанон не виявив ані репелентної, ані атрактантної активності, а два гептанон виявив середню репелентну активність. Ароматична амінокислота три амінобензойна кислота не виявила сильну репелентну активність. Нафтол, нафтол два виявив середню репелентну активність, аренбензол виявив сильну репелентну активність. Похідна карбонових кислот трифуранова кислота не виявила ані репелентної, ані атрактантної активності. Спирт терпенол чотири виявив середню репелентну активність. Нафтол два виявив середню. Після проведення дослідів в таблицю вводили на рисунках зображено міграційну активність імаго Oryzaephilus surinamensis за впливу різних ароматичних речовин. Ось тут, наприклад, знаходиться анізол, а ось тут бензол. За віссю абсцис знаходиться відстань від джерела запаху в сантиметрах, за віссю ординат – частина особи на певній відстані від джерела запаху.
Вчитель біології фінансово-економічного ліцею Задесенець Антоніна Олександрівна. Робота Маргарити була досить цікавою, але в той же час копіткою. До цього ми працювали з тараканами, клопами-солдатиками, личинками мух, але з такою дрібнотою ми стикаємося вперше. Борошноїди дуже швидко переміщувались і намагалися залізти в любу шпаринку. Маргарита хвилювалася, щоб їх кількість до кінця експерименту залишалася сталою. Мене відверто вразила така серйозність, дбайливість Маргарити у виконанні експериментальної частини. Дівчинка крок за кроком відпрацьовувала кожен, кожну хімічну речовину на власноруч створеному стенді. Вона фільмувала свої експерименти і потім переглядала їх у уповільненому режимі, робила таблиці, графіки, висновки. Тому я дуже рада привітати Маргариту з її заслуженою перемогою і побажати їй подальшого наукового зростання. Не кожну тему можна розкрити в умовах навчального закладу. Необхідна певна матеріальна база, кількість біологічних об'єктів. Тому ми намагаємося вибрати теми, які стали би придатними для практичного застосування. Наприклад, як відігнати тараканів, відлякати, як, які рослини посадити біля сміттєвих баків, аби їх не навідували мухи, як боротися, знищувати адвентивні рослини, які створюють інвазії на Дніпропетровщині і таким чином витісняють рослини культурного біологічного різноманіття. І ці теми ми опрацювали, нам вдалося навіть потрапити своїми роботами до наукових видань. Статті дітей були надруковані. Діти відвідують конференції, на яких з поважними іменитими науковцями діляться своїми наробками.
Не кожен е, учень чи учениця стануть науковцем чи науковицею, але е, ті якості, навички, які вони отримали, стануть е, базовими, стануть фундаментом для їх подальшого розвитку. На мою думку, досить важливими є академічна доброчесність, старанність і самоорганізованість, ну і, звично, терпіння і працьовитість.